Всім привіт! Мене звати Дамір Паровишник, учень шостого класу. Сьогодні я хочу приготувати для вас традиційний сніданок моєї родини – сирні вафлі з авокадо і лососем. Для сніданку нам знадобиться чотири столові ложки творогу, сіль, молоко, авокадо лосось, яйце, масло, мука, розпушувач тіста і інші спеції. Вбиваємо яйце. Додаємо розтоплене вершкове масло, молока і перемішуємо. Вимішуємо до однорідної маси, трішки солі, чесника сушеного, перчика і перця чилі. І ретельно перемішуємо. Дві столові ложки борошна і розпушувача тіста. Змішуємо тісто, розігріваємо вафельницю, у мене вже розігріта. І викладуємо наші вафельки. Після того, як виклали вафельки, ось такі вони повинні получитися. І закриваємо кришку. І чекаємо до повної готовки. Готові вафлі викладаємо на тарілку. Вафлі намазуємо крем-сиром. Після того, як намазали крем-сир, накладуємо авокадо. Я зазвичай роблю собі гуа- гуакамоле. Це треба або вилкою, або ложкою ось так от подавити авокадо. І він перетвориться у таку приємну консистенцію. Після цього накладуємо лососика. Зазвичай накладую, ну, кусочка чотири. О, тепер посипаємо приправою, сушені помідори, чесником і базиликом. Я зазвичай ось так от десь посипаю, чуть посипав, ну таке буває. Вуаля, вафлі готові. Все, наш сніданок готовий. Він неймовірний, корисний, смачний, поживний. Дякую за увагу.